Добрий день, дорогі друзі. YouTube канал Billiard News і я, Руслан Корененко, з вами. І вже сьогодні відбудеться анонсована зустріч у клубі мандрівників, у клубі спеціалістів з туристичного бізнесу рівно за дві години о дев'ятнадцятій двадцять. Підключайтеся до нашого телеграм-каналу. Ті, хто ще не підписався на нього, підписуйтесь, будь ласка, посилання під цим відео. І рівно дев'ятнадцять двадцять в нас буде зустріч десь на сорок-п'ятдесят хвилин, інтерв'ю з професіоналами в сфері туристич-, туристичного бізнесу. І нагадаю, що всім присутнім на зустрічі буде надана можливість безкоштовно зайти на спеціальну платформу і обрати собі невеличку дводенну мандрівку по дуже і дуже низьким цінам, для того, щоб ви змогли спробувати дійсно, як це працює. Отже, о дев'ятнадцятій двадцять всіх чекаю. Посилання під відео. До побачення.